Сьогодні і апостол Павел в посланні к Солунянам продовжує напоминати нам. Каже він, ви вспоминайте, браття, труд наш духовний і тут ті труди на ізнурення, коли ми день і ніч вас учили, і причому, щоб вас не отягчати, ми руками своїми заробляли собі на хліб, бо свідки ви і Бог, як свято ми поступали із вами віруючими, бо ми хотіли, щоб ви були віруючі в Бога і добре підготовлені по всім питанням. Потому що ви знаєте, кожного з вас, як отець дітей своїх, ми просили і убеждали солунян, умоляли поступати достойно Бога, котрий призвав вас у своє царство і в славу. Зато, доповняє свої слова Павел, ми непрестанно дякуємо Богу, що Він прийняв від нас слышане Слово Божоє, а ви то то Слово Божоє прийняли як не людське слово, а як Слово Божоє, яким воно в дійсності є. Котроє то Слово Божє дійствує і у вас, віруючих, превращає серце і сознання, дух, душу і тіло, доходя до розділення суставів мозгов. Така сила Слова Божого, котра діє у дітях, призваних бути наслідниками Царство Божоє. Акцентує Павел важноє. Ви тоді, братія, коли стали християнами, зробилися подражателями церквам Божим во Христі Ісусі, находящимся і в Іудеї, потому що, як і ви, вони, то ті в Іудеї потерпіли від своїх єдиноплеменників, що і ті, що від іудеїв, туди терпіли християни такі гонення. Сьогодні ми, говоря з апостолом Павлом, теж кажемо, а хто б'є нині наших православних на Волині, на Буковині, на Галичині або там далеко на всяких полтавських, черкаських землях? Хто наших людей б'є? Китайці? Ні. Японці теж ні. Наші громадяни України б'ють своїх громадян під храмами, обзиває їх различними словами, і все це безнаказанно. І каже Павел, не удивляйтеся, так завжди буде, тому що сатана, він не терпить чесних християн. Йому ліпше, щоб люди були у ложній вірі, бо людей, збитих з толку, і маніпулювати нема легше. Но християни православні настільки неподатливі під маніпуляцію, що ні один правитель не хотів їх терпіти. Наші предки теж жили в Австро-Венгрії і зато їх і не любили австромадяри, що вони мали свою позицію, свій погляд, язик, культуру, релігію.
І в результаті і нам ото передали. У наших генах і нині живе то чувство, да не буду я такий, як усі. Ето казка, будь як усі. Ні. От коли ти будеш оригінальним, а Бог нас создав усіх оригінальними, ти тоді дійсно лічність, а не розмазаний чоловік, котрий у все вірить і ні в що, хоч як, як другий, так і ми. Ні. Є одно правило. Віра в Бога робить чудо, каже Нестор Літописець. Воно відкриває очі, а письмо, знання писемності, знання історії відкриває перед чоловіком подлінну, справедливу і правдиву картину світа. Іменно цю картину ми видимо правильну, зато й знаємо, куди йти, як се молити, що сокотити, що главное, а що нам підсунули, як сурогат. Ми добре знаємо вино, котре в нашому дворі виросло, і, доб-, і то вино сурогат, котре в магазині продають. Ми добре знаємо нашу віру батьківську і то, що нам хтось би приніс ілі від мадярів німців, ілі хтось із других міст казати, що ваша віра недобра. Господи, ми зробилися по апостолу Павлу подражателями нашим предкам. Ми стали християнами свідомими, Божими, благодатними, нікому не мішаючи по-другому молитися, бо кожен чоловік має своє право. Но то право од нас забирають. Мов, ви не смієте так молитися, як хочете. Нарушають вони тим і правило закона. А Павел каже, точно так, як колись вас гнали у Солунянах ваші же солунські язичники, як гнали первих християн в Іудеї місцеві язичники. Но точно так і нині можемо сказати, що так же саме і нинішні люди безбожні, а реально язичники, ненавидять церков і отримали можливість бити християн. На відео, на кіно знято і без боязні, що вони будуть покарані. А ми кажемо, Господи, прости їм усім. Но дай нам бути такими смілими, як великомученик Димитрій Солунський, як нині поминаємий Нестор Солунський, котрі в'єдно з народом Божим казали, який великий Бог Димитрія, Христос Ісус. І ми нині кажемо, який великий Бог, котрий нас нині держить у вірі, і тут на землі ми діти Божі, котрі возростають плодовито і з чистим серцем, і з ясним лицем. А у вічності віримо, Бог Димитрієв і нас помилує, щоб і ми наслідували в'єдно з подлинними християнами, з настоящими мучениками Царство Божоє. Амінь.